Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні ліплю вареники з капустою. З вчорашнього обіду залишилося трішки капусти, тому я вирішила сьогодні продовжити цю капустяну історію і зліпити вареники. Капусти залишилось буквально трішки, ніхто не на-, не наїсться цією капустою, тому якщо зліплю вареники, буде смачний обід. Капусту я відкинула на сит і залишаю, щоб текла вся рідина якомога найбільше, тому що в варениках бажано мати начинку більш сухішу. Для тіста я взяла триста грамів борошна, тому що, як бачите, начинки в мене небагато і тісто замішу також невелику кількість. В чашку вбиваю одне яйце і відразу ж додаю дрібку солі. Яйце перемішую і додаю невелику кількість холодної води. І вливаю до борошна. І додаю кип'яток. Продовжую замішувати. В загальному повинно бути сто-сто п'ятдесят міліграмів води. Можливо, трошки менше, як сто п'ятдесят, тому що гаряча вода, вона вбирає більше борошна. Тому якщо в мене тут приблизно триста грамів борошна, я повинна сто-сто п'ятдесят мілілітрів води додати. Замішую руками до м'якої еластичної консистенції. Тісто замісила ось до такої консистенції і додам трішки, буквально одну чайну ложку олії, щоб краще відходило від рук і від миски тісто. Замішую до гладкого стану. Трішки домішую тісто на столі. Ну ось тісто готове, м'яке, еластичне і гладке. Звичайне тісто, як на вареники. Замотую в харчову плівку і залишаю відпочити тісто. Поки тісто відпочиває, займуся начинкою.
Викладаю начинку, викладаю на доску і трохи посічу ножем, тому що в мене тут є декілька шматочків м'яса, капуста в мене була з м'ясом, і тому я її ось так буду дробити, дрібнити. Для капусти можна використати і квашену капусту, протушкувати її на сковорідці з додаванням м'яса, без м'яса, з будь-якими грибочками, буде також дуже смачно. Я ж скористалася нагодою від вчорашнього бігоса, тому в мене начинка, можна сказати, готова. Ну, ось як бачите, я дуже добре подрібнила капусту. Вона стала така піддатлива. Викладаю назад в посуду і буду ліпити вареники. Тісто вже відпочило. Досточку присипаю борошном, відрізаю невеликий шматочок тіста, решту замотую, щоб не обсихало, і розкочую ось таку ковбаску. Мені таким способом подобається ліпити вареники і пельмені найбільше, тому що не залишається ніяких відходів, не треба тісто переминати, перемішувати знову. Тому для дому це самий оптимальний варіант. Кожен шматочок ось так обмакую в борошні, обмокую, обмакую, обкачую в борошні і розкатую варениці. Обов'язково варениці накриваю плівкою, щоб не обсихали. І відразу ж зліплю пару вареничків.
Стараюся, щоб не попала капуста між тістом, тому що вареники розваряться. І ось таким чином виліплюю всі варенички. В пельменях і в варениках я не люблю, щоб було грубе тісто. Мені більш подобається, щоб було начинки більше. Тому і на вареники я розкочую ось так буквально два міліметри тісто. Пам'ятаємо, беремо тою частиною, всередину беремо ту частину, де менше борошна. Перша партія вареників готова. Зараз ставлю каструлю з водою, підсолюю воду і буду варити. Підсолюю воду. В кип'ячу воду вкидаю вареники. Тильною стороною ложки ось так акуратно підмішую, допомагаю їм спливти. І після того, як спливуть, буквально чотири хвилини і вареники готові. В миску, в яку буду викладати вареники, кладу шматочок вершкового масла. Зменшую вогонь, щоб варилися тихенько, щоб вода не розірвала їх. Даю проваритися ще декілька хвилин і буду діставати. Ось, бачите, вони вже такі набухші, повненькі стали. Говорить про те, що вони вже готові. Дивіться, які пузатенькі. Кожен вареник змащую вершковим маслом. Ось такий обід я сьогодні приготувала з вчорашнього обіда. Тобто немає пропасти нічого, використала максимально всі продукти. Якщо для когось подала добру ідею, буду дуже задоволена. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. До наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Начинка чудова, соковита, смачна, приправлена ідеально. Зверху вершковим масличком дає такий тонесенький аромат. Дуже смачно.